І я радий вітати вас, друзі, на каналі Тьоркін Ігровий. Сьогодні на вас чекає другий відос із циклу спешлів. Ну, я так для себе їх почав минулим відосом. Якщо хто не дивився, будь ласка, тут по підкасті. Welcome, запрошую. Що ж, сьогодні, як бачите, у нас тема незвичайна. Сьогодні я, блін, якщо я не помиляюсь, мабуть, перший раз у житті зберу трушний LEGO, тобто справжній LEGO. В дитинстві у мене ніколи не було справжнього LEGO. Ну, оці от сундучки із Milky Way ми не враховуємо. Я маю на увазі справжній великий набір, але сьогоднішній набір у нас незвичайний. Канал у нас тут все ж таки присвячено відеоігровій тематиці. От, тому і наш LEGO набір так само присвячено відеоігровій тематиці. Давайте зробимо такий передсвятковий експеримент. Якщо ви зрозуміли, що тут у мене, натисніть, будь ласка, на паузу це відео і напишіть в коментарях, що, на вашу думку, лежить у цьому чудовому офіційному жовтенькому пакетику LEGO. Звичайно, набір би це я собі сам ніколи б не купив, ну, тому що сам би для себе я зажлобив би це 100%. А так, цей набір мені подарувала сеструха, при тому не просто подарувала, їздила вона у відпустку в Британію до своїх друзів і придбала його не аби де, а у справжньому фірмовому магазині LEGO. Тому я впевнений, що сьогодні ви отримаєте справжню таку естетичну насолоду. Тож, всі, хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться. У нас тут, як бачите, відбуваються цікаві штуки. Ну, а всім підписникам каналу передаю шалений привіт. І всім загалом бажаю найприємнішого перегляду. І про Телеграм, до речі, не забувайте. Ну, а ми починаємо. О, ну що, друзі, насправді в мене цей уже наборчик лежить, я не знаю скільки. Бачите, який от такий, як Xbox Series S. Насправді лежить у мене він, цей наборчик, вже, та, мабуть, декілька місяців. Просто все я до нього ніяк не доходив. Ну і тим паче я його, скажімо так, залишав спеціально, спеціально для того, щоб зібрати із вами і для своєї серії спешелів, яку я задумав. Навіть, скажу я вам, не міг і мріяти про подібний набір. В дитинстві так це просто був Unreal. Перші свої круті набори LEGO я побачив, мабуть, у каталогах 90-х. Знаєте, такі зараз. Ну, отакі от. Ну, знаєте, коли ти розглядаєш жіночу білизну, наприклад. Вау, які гарні дівчата! І тут на сторінках тобі десь раз і трапляється, наприклад, велосипед. І я міг просто годинами сидіти і оці от декілька сторінок із тим, що мене цікавило, видивлятись, уявляючи, як я катаюся на цих великах, або як я граюся у ті іграшки, або як я збираю те саме омріяне LEGO. Подивіться, яка крута комната у цього чувака, у нього навіть свій телек, і там що? Що там у нього під телеком? Підкажіть, будь ласка. О, ні, це ж PlayStation перша. Мабуть, свою першу PlayStation я побачив саме у такому каталозі, не знаючи навіть, що воно таке. А ще такий омріяний CD-плеєр. Дивіться, тут було все. Навіть оце.
До речі, конкретно цей каталог я зберігаю для історії, а тому що тут є одна дуже і дуже крута сторінка. Тут просто фантастика на кожній сторінці, але конкретно мені подобається одна із... О, Nokia! Але конкретно мені дуже і дуже подобалася і подобається оця от сторінка. Гортаєш ти гортаєш, і тут на тобі. Просто якийсь рай для дитини того часу. Дивіться, тут уже і Game Boy був, і сет із різних корпусів для вашого Game Boy. Тут просто купа незрозумілих приставоньок для нас, дітей того часу. Розпродаж. Зацініть, яка краса. А тут супер новинка, просто фантастика. Ну, це насправді, бачите, вже каталог 2001 року, не з 90-х, але от все рівно такий прикольний артефакт у мене є у колекції. Тож, як ви зрозуміли, для мене та для багатьох із вас, для наших сімей, LEGO був просто невиправданою тратою грошей і, виходячи із цього, просто нашою такою дитячою мрією. І ось на цій теплій ноті я хотів би вам показати бінго. Це просто два в одному. Ще одна дитяча мрія. Вау, подивіться сюди. Це LEGO Game Boy. Подивіться, яка краса. А тут, до речі, нам ще й вказують, що це у нас Game Boy у своїх розмірах. В кінці відео обов'язково ми їх порівняємо із Game Boy, який я відновлював у цьому відео. Якщо чесно, я трішечки хвилююсь. Це моє, по суті, перше оригінальне LEGO. Отакий от подаруночок сеструха мені привезла з Британії. Передаю тобі привіт, подяку і дулю. На. <laughs> Ну, це моя молодша сестра. Всі, хто має молодших сестер або братів, ви розумієте, чому дулю, чому дулю. Ну що, відкриваю? Як тут це правильно робити? Боже село. А потрібно продавити. А, ну все. Ух ти, прикольно, дивіться, вони, типу, ще й в екологічних пакетиках. Бачите, нема ніяких кульків, все просто от в таких бумажняних красивих пакетиках екологічних. А ці в пакетику. Давайте зацінимо. Ще якісь наліпки. Блін, я дійсно, я як дитина та. Прикольно, дивіться, як креативно. Тут у нас що? Ага, пан Маріо, дивіться, власною персоною. Мені вже подобається. Оце special так special. Дивіться, насправді я не знаю, скільки в мене затягне збірка цього, тому що досвіду в мене немає. Футуристично. Game Boy завжди з тобою. Та тут і плата є, дивіться, тут є просто все. О, ковирялка, дивіться. А є така ковирялка? Зазвичай такого не вистачає, коли намагаєшся одну від іншої запчастини відколупати. А ну. Є, калупалочка! Дивіться, фірмова калупалочка LEGO. Ну, естетично, класно, приємно. І такий пластик, знаєте, от фірма, от нічого не зробиш, коли от береш оригінальну Сегу і береш якусь китайську вздроч, вибачаюсь за вислів. От, ну вони різні, так, ви граєте в ті самі ігри, але це різна якість. Нічого не поробиш, в оригінальних речах є душа. Ну що, перше, витрусять. Окей, вперед. Наше шоу починається, друзі. LEGO. На кожній пупирці, бачите?
Так, мабуть, все ж таки приберу пакет. Так, головне нічого не потерять, хоча в мене, в принципі, взагалі є така проблема, якщо чесно. Коли поспішаю, починаю розкидати. Є, перша сторінка позаду. Дядя Рома Тьоркін зміг це зробити. Окей, поїхали далі. І оці дві палички сюди. Це у нас, знаєте що, це у нас слот під картридж виходить. Знаєте, давайте будемо з вами спілкуватися у коментарях. Сядьте, налийте собі чогось, отримуйте естетичну насолоду і просто давайте поспілкуємось про те, яка от у вас, наприклад, була мрія стосовно LEGO. Тому що я ж кажу, я тільки на сторінках от подібних каталогів, а, ще знаєте де, ще журнал «Миші Рокери з Марса» був, який в мене теж, до речі, є в колекції. І там позаду була чудова реклама LEGO на всю сторінку просто. Там якісь замки, якісь лицарі. Коротше кажучи, як ви зрозуміли, спогадів в мене немало пов'язаних із LEGO. Пупирки також сюди одіваються. Зверху просто накриваємо ще одною платформою. Навіщо тоді сюди витрачати пупирки? Ну, мабуть, просто для того, щоб нам було цікавіше це збирати, правильно? А, я поняв, це просто така собі культурна підставонька. О, друзі, послухайте, із яким приємним звуком складається оригінальне LEGO. О, оце воно. Like a glove. Ніби рука в рукавицю.
Як рука в рукавичку.
А ви, ті, у кого є діти, а таких мене дивиться немало, беріть ваші залежі LEGO, отам, знаєте, в таких ящиках, кульках у вас по любасу куча всяких китайських слюбанов, легов і так далі. І збирайте зі мною просто покроково. Тому що по факту із LEGO можна зібрати будь-що, аби у вас була схема збірки. Ось вам, будь ласка. Звичайно, тут є якісь супер оригінальні запчастини, але в цілому, я думаю, це можливо. О, саме цікаве, друзі. Дивіться, ми зараз починаємо збирати елементи плати. От все ж таки, знаєте, інженери LEGO, вони молодці. Вони розуміють, що просто потрібно знайти свою цільову аудиторію. Просто потрібно потрапити в серденько до кожного. От цим конкретним ігровим набором, так, вони потрапляють в моє серденько. І мені цікаво. Чпуньк. Тепер ви хочете, щоб я закрив цю красу? Ні, ну блін, я так не граю. Це картридж. Але ви розумієте просто, яка увага до дрібниць. Ось вам і LEGO. Ну красені ж реально, дивіться. Ми не бачимо навіть ту плату, а вона є. Так, ну звичайно, першим я також наклеюю Супер Маріо. Давай, ти зможеш. Є. Так, ковирялочка, йди сюди. Вау, ну це просто, ну. Хто з дітьми коли-небудь збирав конструктор, ну, а-ля LEGO, ви мене зрозумієте. Оп. Клас. Вау. Яка краса. Перейдемо до пакетику під номером 2. І інструкція нам каже так само. Так, хай дівчина тут буде. Я був би не я, аби все не порозліталось. Так, ну що ж, тепер ми, як бачите, підійшли до самої консольки.
А це ще й з першого пакетика. Куди розміщуємо? Це я повинен був от сюди приладнати. Здається, так. Перші півгодини збірки. Політ нормальний. Відчуваю, як ворушаться мізки. Відчуваю. Дивіться, як вони закрутили. Спеціально ж зробили не на одній підставці ці всі елементи, а так, щоб я витратив якийсь час на те, як правильно це зібрати. Угу. Мабуть, лего-дрочери усього світу все ж таки щось зрозуміли. Знайшли свій дзен, як то кажуть. Радіаторна решітка пішла. Вхід. Дивіться, задня сторона із серійничком. Ну, от дивіться, тут я вже знайшов такі запчастини, яких я не бачив до цього. Щось таке вже більш оригінальне. Досить таке класне з'єднання у них. Кожна запчастинка сідає як потрібно. Тепер нам потрібно поєднати те, що ми вже маємо. Окей. Вау. Зверніть увагу, що ми зараз з вами збираємо другу частину цього ребра, але вона зроблена абсолютно по іншому принципу із інших запчастин. Інженер LEGO – це дуже творча професія. Мені здалося на хвилинку, що вони роблять все задля того, щоб ваш мозок почав просто працювати на повну катушку. І ще частинка платки, я так розумію, будучої нашої. Задня панель вже є. А, це не просто пипка оця маленька, це типу отвір для навушників. Ха, клас. Так, ага, це картриджеприйомник у нас буде. Естетичненько виглядає. Отак це працюватиме, дивіться. Оп. <laughs> Ні, ну класно, реально класно зроблено. Бачите, все продумано. Супер. Ексклюзивні детальки пішли в збірку. Странненький куток. Опача, дивіться, ще ексклюзивчик. Це ж надо. Кажись так. Все, друзі, зараз починається такий період, коли, блін, тут без 100 грам не розберешся. Так, ще ексклюзивчик.
О, вау! Ну, от таких двох деталей, по-моєму, я також ніколи не бачив. Ніде. А ви помітили, яка в неї сексапільна щілинка між зубами? <laughs> Якщо ні, тепер ви будете тільки сюди дивитися. Ні, ну це справжня творчість. Справжня творчість інженерів LEGO. Вау. Що? Прям так? О, ні, ну дивіться, як чітко. Цей самий об'ємний по відчуттям пакет. Ще маленьке. Ух ти, дивіться, ще щось запаковано. Блін, ну, от вміють, звісно, вміють. Якщо серед вас, любі мої глядачі, є ті, хто цікавиться темою LEGO, збирає, колекціонує LEGO, то я думаю, що для вас, звичайно, тут нічого вражаючого не буде, бо я впевнений в цьому. Але для мене, для людини, яка ніколи, в принципі, не збирала LEGO набор, оригінальний, я маю на увазі, так? Поки що здається, що все на дуже високому рівні, і я трішечки все ж таки вражений. Я, знаєте, поцікавився у сеструхи, скільки ти витратила на цей набор, на що вона мені сказала, що мені краще не знати, тому що, типу, моя скупердяйська душа цього не витримає. Ну, отаку деталь я 100 пудів ніколи не бачив. Але це все можна замінити. Ви ж бачите, моя скупердяйська душа, вона одразу продумує схеми, як зібрати таку саму штучку тільки зі звичайного набору запчастин. От, дивіться, звичайний набор запчастин, це от що я маю на увазі. Оце типу LEGO мого малого. Отак воно валяється у такому вигляді. І ми дуже часто думаємо, що робити із цим от лайном. В принципі, оцим от добром можна замінити подібні крутезні запчастинки, я впевнений. Ось якісь ексклюзивіще. Вона ще й резинова якась. Щось на кшталт того. Мені здається, я правильно зібрав. Ну, дивіться, це явно хрестик. Зроблена система так, що коли ми натискатимемо, ми будемо відчувати якусь типу віддачу. Так, тепер ми це все відкладаємо сюди до нашої красуні з щілиною. <laughs> Як би це не прозвучало. Так, select, start. Більш аніж половину інструкції я вже пройшов. Я думаю, що десь годину я вже коприсаюся тут точно. Так, тепер я можу це встановити вже сюди. Угу. О. О, ну тут взагалі, бачите, класичні пішли запчастини. Просто класика LEGO. Таке ми вже з вами сьогодні бачили. І ти відправляєшся куди? А от сюди, дивіться, яка краса. Час цієї пластиночки настав. Ось, бачите, те, що я вам і казав. І наша хрестовина, воно якби буде висіти на оцій от резиночці, так? Ну, все геніальне просто, що тут скажеш. Це вже можна натискати як на геймбої.
Ти що? Кайф. Окей. Хо-хо, дивіться. Але хочеться відмітити, що ти поки не збереш, ти от до кінця не розумієш, як буде працювати ця інженерія. Що ти таке? Це, мабуть, якась резинка, так? Ось ця коробочка, вона тут не просто так лежить. В ній та сама резиночка. Ага, ось який функціонал цієї резиночки. Давати нашим кнопкам натискатися. Тепер ми оце все добро вкладаємо в наш корпус, в нашу основу. По-моєму, це повинно бути так. Опа! Вау! Чуєте? Звучить майже як Game Boy. Навіть не полінуюсь, достану Game Boy. Ще раз вам вилізе зараз підказка, як я його ремонтував. До речі, от ви знаєте, я спробував пограти на Game Boy. От що не кажи, а все ж таки ця заразюка жре нормально батарейки. При тому навіть нормальні батарейки, класні, вона жре досить швидко. Звичайно, в інтернеті прийнято вважати, що типу Game Boy сама крута консоль тих часів в плані енергоємності. Я боюся просто навіть представити, як жрала батарейки SEGA Game Gear, наприклад, там, де їх 6 і там, де кольоровий екран. Ну, ви приблизно вже бачите, так, що це в натуральний розмір консоль. Красиво виглядає ця запчастинка. Це просто принт, але в цілому виглядає досить реалістично. Давай, повертайся на своє місце законне. Вау. Але я скажу, я вам таки, ця річ трішечки сил забирає реально. Я, мабуть, зараз дозволю собі взяти паузу і трішечки попаяю ще в цьому випуску. Впевнений, що ви не будете проти. Тим паче, мене нещодавно спіткала страшна негода.
Вразлива негода.
Я розбив тут свою консольку. Ви вже могли побачити рілс на каналі за участі цієї консолі. На неї впав важкий стабілізатор, який я ремонтував. Трішечки її розкрошив, коротше кажучи, тому зараз ми, мабуть, займемося тим, що ми її приведемо до ладу. Зробимо, скажімо, невеликий coffee-break. Ну, кофе або що там у вас є. Так, дві отаких штуки. Куди ми їх ставимо? А, вау. Знову вау, знову супер, дивіться. Клас. Це теж той випадок, коли геніально і просто, бачите? Воно звідси не випадає, воно просто сюди вставляється і емітує нам клавіші оці. До речі, досить схоже емітує. Я впевнений, що інженери, які видумували цей Game Boy, вони так само, як і ми з вами, люблять ретро-ігри, консолі і так далі. Тож, давайте поки що цю красу відкладемо на четвертому пакеті. Я вже, можна сказати, на фінішній прямій. Білявку із щілиною також прибираємо. А ми з вами поки що вирішимо питання з іншою красунею, з оцією.
Я тут, як бачите, зробив отакий от імпровізований корпус. Але, як ви пам'ятаєте, по оцьому відосу із вашими посилоньками, у мене є непоганий корпус. Так, корпус цей від Дендюхи, ось він. Як ви зрозуміли, зараз ми будемо трансформувати оце, трансформуватимемо в оце. І тут ще я бачу і непогана грібіночка оця для картриджів. Може, я її поміняю із оцією, тому що моя вже, бачите, яка вона? Ну, вона тут просто жах. Хай це буде просто приємним бонусом до відео із LEGO. А чому би ні? Ось вам, бачите, і клавіатура. Все дуже просто. Нижні контакти і верхні контакти. А ми з вами просто сюди тикаємо пластиковою кнопочкою, яка ці контакти і замикає. Але, що характерно, ця штука й досі працює. Просто я нею не користуюся, тому, в принципі, від неї можна і відмовитись. Так, друзяки, повертаюсь. Налив тут собі трошечки чаю <laughs> з лимончиком. Ну а як? Зараз же ж холода пішли, то якби, ну, надо вітамінчики, правильно? Зараз це добро все перекинемо. І, по-перше, в такому корпусі насправді буде компактніше. По-друге, такі корпуси, ну, як ви зрозуміли із минулих відео, це моя слабкість. Обожнюю просто з дитинства. Нічого не можу з собою зробити. Єдине, що, бачите, можуть бути проблеми з цим. Хоча, я думаю, зараз зімпровізуємо щось. Колхозіті, як то кажуть, ніхто не відміняв. Правильно? Правильно. Друзі, нагадую, що весь контент на каналі строго 18+. Я насправді не знаю, коли ви дивитесь цей відос. У мене просто зараз вечір вихідного дня. <laughs> Всім приємного перегляду ще раз бажаю, гарного вечора, якщо у вас вечір. Як бачите, робив я тут на совість собі приставнику. Тут у мене деякий модінг був зроблений. Як я називаю, замінив відеокарту. Як бачите, от наскрізний слід від стабілізатора залишився. Так, блін, я тут, звісно, бачите, налив термоклею, а тепер мені це все віддирати. От бачите, який я зробив собі радіатор, просто із шматку алюмінію. Головне, щоб він нормально виконував свою роль. І він з цим справляється, повірте мені, це не перший мій колхозний радіатор. Ви знаєте, я десь бачив на теренах Ютубу таку пораду, що можна водою змивати цей клей. Так, відковиряв отак, і за кадром вже дістав оцю от приставоньку із корпусу, дендюху. Тепер, тримаючи оцей суповий набір в руках, я думаю, як мені його закинути от сюди. Ну, мабуть, що я зроблю? Дивіться, так як тут в мене схема взагалі розрахована так, що в мене оце перший джойстик, бачите, написано Joy 1, Joy 2. І Joy 2, він же і пістолет, Gun, бачите, там написано Gun. Я, якщо чесно, не хотів би його перепаювати сюди. І оцю схему я взагалі планую тут залишити, чисто заради того, щоб це все лягло у корпус, і для того, щоб можна було використати оцей от вмикач-вимикач. Я, мабуть, навіть, знаєте, як я колхозіті зроблю? Оця схема залишиться в корпусі, вона буде просто схована, і потрібні мені контакти я просто тупо підпаяю от сюди. І все. От так, друзі, лихо я вирішив відпочити від збирання LEGO. Класні провода підуть.
Значить, план дії який? Зараз я продзвонюю, який з цих контактів відповідає цим, і просто якби подовжую нашу схему джойстиків. Коротше кажучи, ідею ви зрозуміли, зараз ви побачите вже фінальний результат. Ну що ж, для вас пройшло декілька секунд, для мене пройшло години, мабуть, 2-3. Я тут трішечки поекспериментував, багато що переробив. Отак от тепер виглядає моя схема.
Колхозити.
Ще вирішив швиденько переробити схему живлення тут. Вона мені різко перестала подобатись. Дроти замінив. Коротше кажучи, повну ревізію цій приставці зробив. А, і ще додав один прикольний мод. Дам я цьому ім'я, мабуть, емулятор мод. Тепер моя картинка, бачите, виглядає більш чіткою і з таким зерном. Бачите, аля кожен піксель виділяється. Кольори, в принципі, такі, як і були, чудові, за рахунок схеми відеопідсилювача від Денді, так званий AV-мод, хоча мені здається, що це дуже така гучна назва все ж таки для такої переробки простої, а саме для отакої. Ви мені багато дуже про це пишете, тому обов'язково іще раз з вами поговоримо про цей так званий AV-мод, про цей відеопідсилювач від Денді. У найближчому відео обговоримо ще раз цю тему. У мене для цього моду вже є претендент. Ну, насправді у цьому корпусі і покомпактніше буде, і це чудово. Ще я додав сюди один мікромод. Я зробив із оцього виходу псевдостереовихід для звуку. Тобто це у мене тепер два канали. Лівий і правий канали. Ну, насправді це один і той самий канал, але все ж таки вони подаються у різні колонки, і ми чуємо більш об'ємний звук. Так, ось тепер можна вважати нашу мікроденді паузу завершеною. Я подумав або зараз, або ніколи. І такі питання, знаєте, потрібно вирішувати в той момент, коли є бажання. Так, повертаю красуню. Вона тут естетично доповнює нам картину. Дендюха хай буде також тут. Ну і в принципі для антуражу можна запустити якусь прикольну іграшку. А ми з вами вже дісталися якраз четвертого пакетику. Під таку музику взагалі дуже епічно висипати LEGO на стіл. Ух ти, дивіться, тут екран. Отакі от запчастинки взагалі дуже цінні, як на мене. Dot Matrix with Stereo Sound. Угу. Так, оце, по-моєму, досить попсові деталі є у кожному наборчику любого китайського конструктору. Дуже така, бачите, запутана запчастинка виходить. І вона все не закінчується і не закінчується. Все йде якби дійство навколо неї, бачите?
Зараз буде епічний момент. Ой, блін. Як це приємно і як же це схоже, блін, на оце. Я вам серйозно кажу, це тактильно майже те саме. Офігенно. Це просто офігенно, люди. Я не знав, що моє перше LEGO у житті буде таким крутим. І я настільки кайфану від нього. Так от, давайте ж перейдемо до цього епічного моменту. Музика з контри дуже в тему. Погодьтесь. Цей наборчик просто створено для найкращого experience у вашого. Так, тепер ми з вами добралися до екрану. Так. На підході, як бачите, ще одна важлива деталь. Тепер ми готові епічно під'єднати екран. Але він поки що просто вставляється, бачите? Так, ну добре. Тепер у даному пункті ми це все зафіксуємо. Блін, кайф. Знов ж таки, тактильно це дуже схоже. Я вам клянусь, це дуже схоже. Ні, ну підгонка чудова, блін. От просто от повага чувакам із LEGO. Це супер. Мені здається, що в мене не вистачає якоїсь запчастинки. Там, де колесо волюм, дивіться. Де ж я накосячив? І коли це сталося? Ні, ну я от бачу схожу запчастину, але це було давно. І тепер це буде проблемою для мене. А я подумав, що люди із LEGO такі, бачите, щедрі і дали цілу купу запасних запчастин. А ні. Віднайти то я віднайшов, і це кайфово, але тепер, блін, я в запарі. Закрийте очі LEGO фани, якщо серед вас такі є. Мені прийдеться трошечки повандаліть. Так, все на місці. Цікаво, чи могли би ви вдати, що тут нічого зараз не відбулося і що все окей? Ага, давайте подивимось на цю технологію. Знімаємо кришку. Ну, давайте візьмемо Nintendo, хоча із Mario мені подобається також. А цю я, якщо чесно, не впізнаю взагалі. На мій погляд, Nintendo буде сама концептуальна штукенція, але все ж таки в мене буде картридж із Mario, тому і екран я, мабуть, поставлю також із Mario. Ні, ну ви тільки подивіться, яка мілота. Так, здається, це все по цьому пакетику. І щось таке в мене і залишилось, дивіться. Ось та сама запчастинка, ексклюзивна. Якщо кому потрібно, заходьте в Телеграм, пишіть мені, я вам надішлю. Отже, останній п'ятий пакет. Вау, супер, я не вірю. Тут все виглядає досить простим, до речі. О, дивіться, тепер ми збиратимемо також картридж. А я думав, для чого друга наліпка? Один тоді я одразу відправляю у Game Boy.
Абсолютно не такий картридж, як був попередній, дивіться. Тобто це LEGO буде цікавим до останнього кубику. Ого, намудрили. Конструктив. Батарейка, дивіться, тут навіть є батарейка. Ну, от що я і казав. Увесь цей набор, він просто пронизаний любов'ю до дрібниць. Шикарно. При тому, що, бачите, ми з вами не побачимо цієї батарейки і навряд чи про неї згадаємо, коли зберемо, так? Але вона тут є. Я думаю, я би зміг клеїти на китайській фабриці наклейки на картриджі. Останні штрихи нашого набору, друзі. Ну що, друзі, я вас вітаю. Один в один з оригіналом, як бачите. Ось подивіться, як прикольно зроблено. Навіть в кінці є перелік усіх запчастин, які були задіяні. Ну що ж, друзі, на цій позитивній ноті я з вами прощаюся. Дуже сподіваюся, що вам даний спешл сподобався. Обов'язково напишіть про це у коментарях. Мені лише залишається нагадати вам, що ви були на каналі Тьоркін Ігровий. Підписуйтесь, якщо ще не підписані. І про нашу телеграм-спільноту не забувайте. Ну, а я, як завжди, бажаю вам гарного дня, вечора, може навіть ранку. Ну і всім пока-пока.